Хочу 5 розділити на 0. Що перше спадає на думку? Ну, якщо ділимо на 0, то, навірно, відповідь буде 0. Але це невірно. Розбираємося, чому. Розглянемо такий простий приклад. 6 поділене на 2 дорівнює 3. Але чому відповідь 3? Тому що якщо я трійку візьму два рази, а тобто 3 помножу на 2, то я отримую ділене число 6. Тобто я можу зробити перевірку. Якщо я дільник помножу на частку, то я маю отримати ділене. 5 розділимо на 0, зробимо вигляд, що ми не знаємо результату, позначимо його за невідоме х. Робимо перевірку. Я 0 множу на х і маю отримати ділене число 5. Поставимо собі запитання, а що це за число х, що при множенні на 0 воно дає 5? Але ж ми знаємо, що яке б число я не помножила на 0, я не отримаю 5, я отримую 0. Тобто такого числа х не існує. І саме тому ми не виконуємо ділення на 0, бо ми просто не знаємо, чому це дорівнює. Напишіть в коментарях під відео, що пояснити наступним.